Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – орієнтування в часі, порівняння множин предметів. Подивіться, це ж наші старі друзі їжачок та ведмедик. Рано вранці їжачок і ведмедик відправились до осіннього лісу. Їжачок вирішив збирати грибочки, а ведмедик – осінні листочки. І ось у них виникла суперечка. Вони ніяк не можуть вирішити, хто з них зібрав більше. Допоможемо друзям? Давайте викладемо усі грибочки на червону лінію. А тепер під кожен грибочок покладемо листочок. Що ми бачимо? Так, що листочків більше. Наскільки більше листочків? На один. Молодці. А що треба зробити, щоб грибочків і листочків було однаково? Так, вірно, треба додати ще один грибочок. Чи можемо ми тепер сказати, що грибочків і листочків порівну? Так. А як ще можна вирішити нашу задачу, якщо в нас три грибочки, а листочків на один більше? Як зробити, щоб їх було однаково? Так, треба прибрати один листочок. Тепер ми також можемо сказати, що їх порівну. Три грибочки і три листочки. Наші друзі, гуляючи осіннім лісом, зустріли білочок. Їжачок вирішив пригостити білочок грибочками та не знає, чи вистачить їх. Давайте для початку порахуємо, скільки білочок зустріли їжачок та ведмедик у лісі. Одна, дві, три. Давайте дамо кожній білочці грибочок. Чи вистачило грибочків для білочок?
Так, кожна білочка отримала по грибочку. Можемо сказати, що білочок і грибочків однакова кількість. А ще можна сказати порівну. Молодці, малята! Гуляючи лісом, їжачок і ведмедик зовсім забули про час і не помітили, як у лісі стало темно. А скажіть, коли на вулиці стає темно? Давайте разом з їжачком та ведмедиком пригадаємо частини доби. Ранок. Сонечко заглядає до нас у віконечко. Пташки щебечуть під вікном. Ми з вами прокидаємось, вмиваємось, одягаємось та снідаємо. День. Сонечко світить високо у небі. Цей час – час прогулянки на вулиці або ігор вдома. Також вдень ми обідаємо. Вечір. Це час, коли всі збираються вдома. Тато з мамою повертаються з роботи. Усі разом сідають вечеряти. А потім настає час відпочинку. Можна почитати книжки, подивитися разом телевізор. На вулиці стало темно. Місяць та яскраві зірки заглядають у віконечко. Це означає, що настала ніч і час лягати спати. Молодці, малята, а наше заняття вже завершується, і наші друзі також поспішають додому. Давайте скажемо їм до побачення, до нових зустрічей!